Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні двадцять друге січня. Важлива дата в історії України. День Соборності України. сто п'ять років тому назад у Києві на Софіївському майдані відбувалася подія, яка е, спонукала до об'єднання усіх українських земель в єдину соборну неподільну державу. І цю подію ще називають актом злуки українських земель. Якщо проаналізуємо історію, можемо побачити, що український народ з давніх давен прагнув до єдності. Чи то у часи Київської Русі, коли князь Володимир Великий намагався об'єднати усі східнослов'янські племена в єдину державу, чи то у часи Галицько-Волинського князівства, коли князь Роман об'єднав Волинь і Галичину, чи в часи Запорізької Січі, та й і у наступні століття український народ, на жаль, наші землі були розділені між сусідніми державами, але українці завжди прагнули до єдності. І така нагода трапилася у перші десятиліття двадцятого століття. Історія, архівні документи свідчать про те, що у перші десятиліття двадцятого століття Україна була поділена на дві частини. Це Західноукраїнська Народна Республіка з центром у Львові і Українська Народна Республіка. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові представники Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки підписали передвступний договір між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою про злуку обох республік в одну державу. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року делегація Західноукраїнської Народної Республіки, до складу якої входило понад шістдесят парламентарів, видатних діячів того часу, серед яких були Дмитро Вітовський, Лонгин Цегельський, Василь Стефаник та інші, відбула до Києва.
Святковий акт злуки розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині на Софіївському майдані біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. От, державний секретар Льонгин Цегельський зачитав і передав голові директорії Володимиру Винниченку грамоту ухвалу Української національної ради від третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У відповідь представник директорії Федір Швець виголосив довгоочікуваний універсал акту злуки, у якому говорилося таке: «Віднині воєдино зливаються в єдину державу Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка, тобто Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і якими вмирали кращі сини України. Віднині є єдина українська держава, Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має тепер змогу з'єднати всі змагання своїх синів для утворення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя робочого люду.
двадцять другого січня був підписаний акт на Софіївському майдані, в якому говорилося, що віднині зливаються воєдино всі відірвані від себе одна від одної частини України. Безперечно, що ця подія мала дуже велике історичне значення, але ми хочемо наголосити нашим шановним слухачам, можливо, не всі про це знають, що в той же час, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, тут, у Володимирі Волинському, теж відбувалися дуже важливі події, які мають велике значення для, саме для соборності і єдності українських земель. Ось ми зараз знаходимося на Ладомирському кладовищі, і це є меморіал, могила борцям за волю і незалежність України. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. На той час, як вже знаємо, Російська імперія впала, от і на землі Західної України теж були налагоджені контакти із Центральною Радою. От, і на той час уже у Володимирі діяв загон армії УНР, армії Української Народної Республіки. Але в той же час на ці землі претендували і Польща. І тому відбулася битва між військами польськими і між військами цього загону, військового загону Сотня Української Республіки під командуванням Юхима Бунди.
Хто ж такий був Юхим Бунда? Юхим Бунда був сотником української, значить, цього загону Української Народної Республіки. От, і який під його керівництвом, в загоні було до двохсот чоловік, саме відбувалися бої із польськими військами, і завдяки оцим стрільцям Юхима Бунди, от двічі, до речі, він вибивав війська польські із земель Володимирщини. От, на жаль, сили противника були більші, і тому е, сотня Юхима Бунди мусила відступити, і е, багато було е, вояків, на жаль, поранено, і деякі навіть з них і загинули. І от саме ці вояки були поховані ось на, на цьому місці, про що йдеться у написі, що тут загинули борці за волю України в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Хто ж були, хто ж був у складі цієї сотні Юхима Бунди? Ну, варто згадати і самого Юхима Бунду, і е, Юрка Бунду, і Харитона Радчука, і деяких інших вояків. Здебільшого це, як пише Олександр Цинкаловський, наш історик, це були місцеві жителі. Це були хлопці із сіл Володимирщини, із Федорівки, із Фалемич. Тобто це були місцеві жителі, які е, якраз боронили в той час нашу землю. От, е, значить, вже до десять, до десятиліття тих подій у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році е, на цьому місці стараннями товариства «Пласт» було поставлено дубовий хрест на згадку про тих вояків Української Народної Республіки, які захищали цілісність і незалежність України. Як же склалася доля самого Юхима Бунди е, у двадцяті-тридцяті роки, коли наш край вже був у складі Польщі? Юхим Бунда був активним учасником е, товариства «Просвіта». Ось, а вже з приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот сороковому році він був заарештований і загинув е, у тюрмі ен ка ве де, ен ка ве ес, яка знаходилася за валами в той час. Е, значить, тут поховано, за різними оцінками істориків, від десяти до дванадцяти оцих українських січових стрільців. Але не тільки вони. Тут також були поховані і ті борці за волю України, які вже загинули у тисяча дев'ятсот сорок першому році у застінках цієї тюрми ен ка ве ес за валами. От, ну і вже пізніше була от встановлена оця могила, яку ми маємо на сьогодні. Тобто про ці події мало хто знає, але все-таки це теж важлива віха в історії нашого краю, яка відбувалася в той же час, коли у Києві підписувався Акт Соборності України.
Українці завжди пам'ятали про, е, той історичну, про ту історичну подію, про акт злуки. Зокрема, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбувся живий ланцюг, е, який об'єднав Львів і Київ. І в цьому символічному ланцюзі взяло участь понад три мільйони людей, які Ще раз і ще раз підтвердили, як і зараз підтверджують, що Україна є соборна, єдина, неподільна держава. Я вірю, ти переможеш ворогів, квітуча моя Україно, воскреснеш із горя й руїн, моя ти матусю єдина, і неба синь, і золоті жита у прапорі твоїм навік переплелись, бо воля справа свята, борись, Україно, борись, як юнка в вінку із калини, як мами любов доброта, така моя рідна Україна, єдина, могутня, свята. Пам'ятаємо про історичні події, які чинили наші попередники, наші предки, і будьмо гідними їх продовжувачами.